Всім привіт! Завтра, схоже, субота. І знову в ліс приїдуть місцеві мешканці, приїдуть, приїдуть. Хоч вже кінець сезону, та ще й посушливого сезону. А в посушливий сезон грибів дуже-дуже небагато. Але все-таки грибники все одно будуть. І зберуть навіть ті залишки грибів, які іще ростуть. Тож я вже традиційно, традиційно прийшов на день раніше. І ось дійшов до свого стежка. Ось по стежці стояло таке, такий лист, кимось написаний для когось. Хто дивився моє відео про цей лист, той помітить різницю. Коли я його знімав перше, то оця паличка, оця паличка стояла, лежала ось так. Ось такий він мав вигляд. Ну а тепер зміни, зміни яскраві. Ось тут уже хтось наносив шишечок. Шишечок. І поставив паличку ось так. Шишечки він заховав, чи я не знаю. Грибочок приніс. Ну це ж сто відсотків, сто відсотків не грибник. Тому що грибник ось такий біленький просто б не покинув. Та і шишечки йому ховати за паличкою теж ні до чого. Ось так, що, до, до чого такі зміни. Я не знаю, але, але ладно, спостерігаю, просто спостерігаю, вам показую. Але сьогодні я збираю гриби. Ось такенькі гриби будемо сьогодні збирати. Вони за тиждень, за тиждень не встигають вже рости. Якщо у серпні на старому місці гриби за тиждень виростали, переростали і вже почали трухлявіти, коли вистачало вологи і було тепло, то зараз, зараз все не так. Так, тож день, тож день, як не крути, розпочинається. Тож день, як не крути, розпочинається. А ось така краса. Одразу згадую, як я в Україні в себе вдома збирав маслюків. Тільки тут замість маслюків білі, а замість молодих сосонок, ну, такі достойні собі ялини. Дивіться, під лапами яка краса. Ось така красотень під лапами.
І не зрозуміло вже, ось тут сосонка, а там ялинка. Звісно, забираємо. Це ще не все. Треба дивитися в оба, щоб нічого і нікого не пропустить. А слимаки вже свою роботу роблять. Фінський ліс мене продовжує дивувати та знайомити зі своїми мешканцями. Чого-чого, а я ось ніяк не сподівався знайти. Я ледь не пройшов мимо цих грибів. Вони схожі іздаля на якісь перерослі, перерослі невідомі поганки. Але все-таки я трохи з грибами знайомий. І у мене на підсвідомості, підсвідомість моя не дала пройти повз цих грибів. Вони ось ростуть із деревини, вони хоч і здаються, що ростуть із землі, але, але вони ростуть із соснової деревини. Це гриби, які не повинні рости восени. Це строчок. Так-так. Строчок. Знайомтеся. Всі вважають, що строчки ростуть тільки навесні. Але це строчок осінній. Строчок осінній. До речі, в Фінляндії настільки холодний клімат, що строчки не накопичують отруйний герометрин. Ну а ми гуляємо далі. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Я заворожений тишею. А тут тобі, походу, ось так пише природа заповідна зона. Природна заповідна, заповідна зона на англійській та фінській. Ні, ну я не поняв. Так що, гриби збирати не можна? Ну хоч щось, хоч якийсь стовпчик. Тут були люди.
Хто тут плавав, треба перевірити. Ось тут чітко, чітко чиясь стежка. Хоча переходу немає. Олені, кабани. Подивимось. Ну і наших знайомих теж не пропускаємо. Дуже шкода, дуже прикро. Я не встигаю. Не встигаю, не встигаю я за грибами. Їх їдять швидше, ніж вони ростуть. Але ж не всі. Не всі. Залишаються ще грибочки. Залишаються ще грибочки. Недоторкані. І для мене. Чому ж не взяти таку красу? Тим паче, тим паче тут один гриб ніколи не росте. Якщо залишається один, то є десь і другий, а там і третій. Коротше, є сенс шукати. Дивіться, ось яка місцина. Шкода, що пізно. Але все одно покажу. <laughs> Шкода, що пізно. От такі залишки залишились від білих. А вон ще третій залишок. Ну, можливо, щось і мені тут перепаде. Сподіваюсь на це. Я, чесно кажучи, думав, що черниця вже вся трух, трюхла і гнила. А вона не трюхла і не гнила. Вона тут саме сінокос.
М? Просто бомба. Просто бомба. Невже я зря сюди йшов? А вони, ну як назло. Ці гриби, ну як назло. Одразу, <laughs> одразу після знака. Так, тут хоч немає ніяких камер. Я хоч в заповідній зоні грибів знайду. Ні, ну ви подивіться на них, вони наче, наче сміються надо мною, знають, де яка зона, природно-заповідна чи ні. І ростуть та, та, там, де, де ростуть. Я сподіваюся, що тут нема лісників. Бо втриматися з такої природозаповідною зоною я не можу. Я начебто і розумію, що не можна заповіднику гриби збирати, а, а руки в мене борються за незалежність від мізків. А це да. А це грибочки, а це ягодки. Ніфіга собі, хто ж такий борзий ходить по природоохоронній зоні. Ви дивіться, а такі гриби топче. Думають, якщо збирати не можна, то хоч потопчу чи що. Їх і топчуть тут, і їдять бусурмани. Тут ось хтось, хтось спав, улежено так. Цікаво, цікаво, я повинен бути на вершині. Я повинен бути на вершині. А тут на вершині болото. Клас. Болото може бути не тільки в низині, а ще і на вершині.
Реально болото зверху, зверху гори. А бабки, а бабки, а бабки, а бабки. Бабки треба прибирати. Так, мені, мені подобається ця заповідна зона. Я не знаю кому, як хто, а я сюди ще прийду. І головне, що нема нікого, нікого, нікого. Нікого, нікого, нікого нема. І оперний театр прямо, прямо як у серпні місяці. Прямо як у серпні місяці. І гриби всі чисті-чисті. Оце я знайшов місцину. Шкода, що тільки пізно. Шкода, що тільки пізно. А це про що, про що я розказував. Що запізнився я і по ягоди, і по гриби. По все я запізнився. Але нічого, буде ще сезон. Буде ще сезон, і до нього додасться, додадуться мої знання про місцевість. Тут по стежці йдеш, хоп. А по під ялинкам треба позбирати хоч залишки білих. Я розумію, що вже пізно, але, але ось такі ось білі. Білі. Ну як же їх залишати? Ну, трошки надкушені, нічого страшного. О. Погризаний знову, та ну їх набридли. Все, все, ходи, ходімо, ходімо додому. Тепер дасть Бог не заблукать. Так тобі. Так тобі і надо. Заліз у заповідну зону, так тобі і надо. Тепер збирай. Казали, що мені, що багато не треба. На супчик. Ну так на супчик. Ну а про розмір кастрюлі то ніхто ж нічого не казав. Йолки-палки. А про розмір кастрюлі ніхто нічого не сказав. М-м. Тепер мучайся, брать чи не брать. Так завжди буває. От і мучайся. Може, хоч червивий. Та ні. Тугий тугенький. Страшний.
Дякую всім за увагу та терпіння.